Це Артем у дві тисячі двадцять четвертому. Він став криптомільйонером, купив собі Теслу, будинок в передмісті Києва і катається на лижах в Альпах кожного три місяці. Але Артем не завжди був таким, просто він весь дві тисячі двадцять третій намагався заробити на семи деяких криптовалютах. Найцікавіше те, що жодна з монет, які потенційно вас збагатять, ще не вийшли на біржу. Звідси питання, які це токени і головне, як їх заробити. З вами Артем, автор Crypovo_blog, тож будемо починати. По-перше, головна проблема, чому всі токени цього відосу досі не торгуються, це ведмежачий ринок криптовалют. Біток коштує двадцять чотири тисячі, ліквідності мало, платформи скамують, а більшість із сьогоднішніх представників зібрали буквально сотні мільйонів доларів інвестицій. Тому всі вони очікують хоча б малесенької бички, аби можна було добре заробити на власному лістингу. Лістинг – вихід токена на біржу. Першим у списку бажаних активів буде Mask. І ні, це не криптовалюта Ілона Маска, не всі ці токени, що вже представлені в CoinGecko та CoinMarketCap. Це майбутня монета найбільшого браузерного гаманця MetaMask. Випуск власної монети команда анонсувала ще у березні минулого року, а в раунді інвестицій зібрала фантастичні чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Звісно, і потенційна капіталізація для такого проекту має бути шалена, а зважаючи на те, що найближчий подібний конкурент T V T від Trust Wallet знаходиться на вісімдесятому місці, то і MetaMask може одразу стрибнути кудись сюди. По більшості із сьогоднішніх проєктів токен можна буде отримати в якості ретродропу. Тобто виконуєте певні активності всередині проекту, витрачаєте гроші на комісійні, а в кінці вас винагородять шаленими цифрами. І це не перебільшення. Ось нещодавній дроп від ен еф ті маркетплейсу Blur, а на комісію спустили якихось сто баксів. Коротше, як залутати токени Mask? Робити обміни токенів у самому гаманці. Причому, що більше мереж використаєте, то краще. За десять свопів на ефірі можна ен еф ті-шку отримати. Виконуєте кросчейн перекази на офіційному мості MetaMask та стейкайте ефір у гаманці. Ну і підписку на Twitter, щоб важливеньке не пропустити. Активність на MetaMask дорогенька, тож рекомендація починати крутити від тисячі доларів. Наступний потенційний проєктик на мільйон – Sui. Sui.
Afición, este es para vosotros.
Це платформа для смарт-контрактів і децентралізованих додатків, побудована на мові програмування Move. На цій же мові побудовано проект Aptos, про який, думаю, розповідати немає сенсу. Потенційно отримати токени Sui можна декількома способами: розгорнути ноду Sui у себе на пристрої або виконувати активності у тестнеті. Із плюсів тут те, що це не потребує фінансових вкладень, а з мінусів хріна лисого ви той тестнет пройдете. Уже офіційно закінчено дві фази тестнету, на другу взагалі виділено шість відсотків токенів, що нібито до хріна. Тепер треба чекати третьої фази, впевнений, що вона буде, бо блокчейн сирий і не готовий до випуску. Ще є така штука, як DevNet. Це типу мережа для розробників, токени отримати не складно і додатків усіляких багато, але скоріше за все за DevNet ні хріна не дадуть. Я лишу гайдик у коментарях, якщо буде потрібно. Коротше, по Sui. Качаємо три гаманці і чекаємо нову фазу тестнету. Повідомлю про її старт у своєму телеграм.
Ідемо далі, на черзі третій проект Arbitrum. Layer два блокчейну Ethereum, що забезпечує швидкі та дешеві транзакції та знімає навантаження з основної мережі. Arbitrum розвивається шаленими темпами, і його T V L складає майже два мільярди баксів. T V L – кількість грошей, що заблоковані в DeFi проектах. А проектів цих вже десятки, і теоретично, аби отримати дроп, треба взаємодіяти часто і взаємодіяти багато. Тож закидуєте ефір на гаманець, переводите через міст і починаєте крутити бабки по усій екосистемі, що числиться в DefiLlama, ну або в CoinGecko, CoinMarketCap. В пріоритеті також отримати якусь роль у Discord, прогнати бабки через мости Orbiter та Arbitrum Bridge. Arbitrum існує вже давно і на ньому було багато активностей, за які вірогідно насиплять монетки. Того, якщо починаєте тільки зараз, то крутіть якомога більше коштів через різноманіття проєктів. Отримуйте ен еф ті-шки, блокуйте гроші в ліквідності і так далі. Для порівняння, найближчий конкурент Arbitrum Optimism минулого року насипав дропу тисячу двісті доларів на гаманець. Четвертий токен, що нас озолотить, Layer Zero. Це протокол сумісності Omnichain, що об'єднує децентралізовані програми через різні блокчейни. Layer Zero використовує технологію шардінг, яка дозволяє бла-бла-бла. Для нас важливо тільки те, що вони зібрали сто сімдесят лямів доларів інвестицій та сховали натяк про власний токен ZRO у документації. Ось список платформ, з якими необхідно взаємодіяти для отримання дропу від Layer Zero. Усі вони знаходяться у різних мережах, бо Layer Zero – це мультічейн протокол. Того і комісії всюди різні. Детальний гайд залишу у коментарях. Рухаємось далі. П'ятий проект у нашому списку зет ка Sync або Sync, я не знаю. Це масштабована платформа для забезпечення високошвидкісних та недорогих транзакцій на блокчейні Ethereum. Протокол зібрав більше п'ятдесяти мільйонів від різних інвестиційних фондів. Щодо активностей, то ось список платформ, з якими треба взаємодіяти. Ще бажано бути активним у їх Діскорді та пройти квестик на Crew три. Детальний гайд також закріплю у коментарях. Шостий представник і каталізатор нашого успішного успіху Aleo. Це блокчейн-платформа, яка забезпечує приватність та безпеку даних, використовуючи Zero Knowledge Proofs. Згідно Crunchbase, хлопці зібрали майже триста мільйонів доларів. І це при тому, що я обзиваю усі мережі, що орієнтовані на анонімність, диким сміттям. Великої екосистеми, як наші минулі представники, Aleo ще немає. Тож дії тут обмежені або установкою власної ноди, або участю у амбасадорській програмі. Для того, щоб сюди потрапити, треба робити пости, статті, гайди, відоси про Aleo, бути активним у їх Discord і так далі. Гроші це не забере, а ось часу багатенько. Останнім блокчейном, що теоретично зробить нас багатими, є Starknet. Layer два на Ethereum, що дозволяє будь-якому додатку досягти необмеженого масштабу для своїх обчислень, при цьому без шкоди для децентралізації та безпеки. Проєкт або проект, як же там правильно, зібрав двісті сімдесят три мільйони доларів в шести раундах інвестицій. Інвесторами стали топ-фонди Sequoia Capital, Три Стріли Capital, який, до речі, скаманув уже, Intel Capital, Віталік Бутерін та інші. Щоб отримати дроп, треба взаємодіяти з двома криптогаманцями, використовувати кросчейн мости, Робити обміни токенів, мінтити N F T та купити домен від Starknet I D. Посилання на гайд також залишу в коментарях. Starknet вже активно юзається багатьма платформами, наприклад, Immutable X та D I D X, бо його технологія Starkware дозволяє проводити транзакції на Ethereum взагалі без комісій. Бажано і на цих платформах потикати, аби мати більше шанс на ретродроп. Якщо хочете покроковий відеогайд для отримання дропу від кожного із проєктів, накидайте сюди тисячу вподобайок. На сьогодні в мене все. Бувайте!